Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. Тема відео – авіація, літаки. Сьогодні розповім про перший стелс-літак F сто сімнадцять. Ну, це дійсно перший літак, розроблений та створений за технологією стелс. Це американський одномісний, дозвуковий, двомоторний штурмовик-невидимка. Він вже, до речі, знятий з експлуатації. Деякі екземпляри ще літають, ну а решта на зберіганні з можливістю швидко ввести в дію. Тобто це не просто виведений і поставлений десь там на відстій і на розборку, а щоб швидко можна було його ввести в дію. Розроблений, до речі, таємним підрозділом Lockheed і експлуатувався військовими повітряними силами Сполучених Штатів. Це був такий чорний проєкт, як воно називається. Це коли в наявності є, а де-факто офіційно це не визнається, експлуатується, але офіці... він є, але його нема. Робота над проєктом літака, який згодом став F сто сімнадцять, була розпочата в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках як засіб протидії проти совєтських нових ракет Земля-повітря. Всього було спочатку виготовлено п'ять прототипів. Перший з яких здійснив, здійснив свій перший політ вісімнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Перший серійний F сто сімнадцять був поставлений в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Ну, а його початкова експлуатаційна здатність була досягнута в жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Ну і от тільки десятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року F сто сімнадцять було вперше публічно визнано. Тобто він був, але його не було, а тепер він був і він є. Він з'явився, проявився. Як раніше було старих цих світлини, фотографії, поступово-поступово проявлялись. Так і тут. Він був надсекретний, його майже не було світлин, не можна було ніде знайти, ніяких інтернетів і сучасних можливостей не було. Ну, от якось воно так.
Перша бойова місія була здійснена під час військової операції Сполучених Штатів в Панаму в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Ну, це було вторгнення і арешт тодішнього президента, торгівця наркотиками Нор'єги. Останній із п'ятдесяти дев'яти серійних еф сто сімнадцять було доставлено третього липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Ну, а всього було виготовлено шістдесят чотири одиниці, п'ятдесят дев'ять оце серійних, про що я зараз кажу, і п'ять прототипів, на яких, ну, коли вони починали літати, це були такі випробувальні. Ще можна додати такий маленький нюанс, що еф сто сімнадцять отримав широку рекламу через свою роль у війні в Перській затоці в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Я це пам'ятаю, коли були репортажі про ті події, дійсно вперше так активно з'явився, хоч я літаками цікавився давно, але дійсно інформації про нього було, ну, неймовірно мало і неймовірно, а світлин взагалі. А тут він реально з'явився так, конкретно з'явився. Літак здійснив біля тисячі трьохсот вильотів і вразив, як Штати назвали, біля тисячі шестисот важливих цілей в Іраку. Також еф сто сімнадцять приймав участь в бойових діях в Югославії. До речі, там вперше один з цих літаків був збитий в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Ну і також приймав участь в Афганістані і в Іраку. В Афганістані в дві тисячі першому році і в Іраку в дві тисячі третьому. Ну, не знято, виведено, краще сказати, з експлуатації в квітні дві тисячі восьмого року. Головним чином в зв'язку з появою нового літака еф двадцять два Raptor, який своїм функціоналом не те що замінив, замістив, а навіть набагато перевищив еф сто сімнадцять, ну і його відправили в запас, скажімо так. Ну і от після, навіть після його офіційного зняття з експлуатації, частина автопарку підтримується в льотній готовності.
До речі, з дві тисячі, о, да, з дві тисячі двадцять третього року е, декілька екземплярів почали використовуватись як е, навчальні літаки. Е, що ще можна додати? На еф сто сімнадцять декілька цифр. На еф сто сімнадцять літали п'ятсот п'ятдесят вісім пілотів військово-повітряних сил США. Після виведення з експлуатації п'ять літаків розмістили в різних авіаційних музеях. Ну, тепер декілька цифр тактико-технічних характеристик цього літака. Екіпаж одна людина, один пілот, як я вже казав, що він одномісний. Довжина двадцять кома нуль дев'ять метрів, двадцять метрів. Розмах крил тринадцять кома двадцять один метр і заввишки він три сімдесят вісім, тобто неповних чотири метри. Злітна вага максимальна двадцять три і вісім тонни, вага порожнього тринадцять і чотири тонни, швидкість максимальна тисяча сто кілометрів на годину, тобто нуль дев'яносто два маха. Дальність, перегонна дальність тисяча сімсот двадцять кілометрів, максимальна стеля чотирнадцять тисяч метрів. Може нести термоядерну бомбу Б шістдесят один, ну і вартість однієї одиниці тоді, коли вони будувались, була сорок п'ять мільйонів доларів. Отака інформація. Такий він перший стелс-літак, штурмовик-невидимка еф сто сімнадцять, який зараз в резерві з можливістю при необхідності швидко вийти на бойові позиції. Навряд чи в цьому буде потреба, декілька їх літає, як я вже казав, і, і експерименти різні, і навчальні. За різними, скільки я зміг зібрати, то чи шість, чи вісім літаків на сьогоднішній день в льотному стані. Не в льотному, а літають, літають. В льотному стані більше, а літають чи шість, чи вісім. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні! Слава З С У! До побачення!